Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось на звичайні колоді, на класичні колоді. Чогось мені захотілося взяти і подивитися взагалі, як до вас відноситься ні почуття, ні думки, а просто відношення до вас тієї людини, яку ви зараз загадаєте. Спочатку ми зробимо зріз, тобто зробимо сигніфікацію людини. Подумайте, будь ласка, про цю людину, притягніть його на розклад. Ми подивимось взагалі, що за людина прийшла. Хочеться сказати фантазер, так? Але людина працьовита. Так, ну і основне питання, як ця людина, яка прийшла до нас, до вас відноситься. І так, людина, яка прийшла по цьому сигніфікацію, може бути емоційно відкритою, але водночас трохи непевненою або дуже сильно мрійливою. По сімки кубків це, знаєте, коли ми можемо щось, щось мріяти, так, але не забувати, що дійсність, вона <clears throat> повинна, так би мовити, на, наші а, мрії, фантазії, вони дуже потрібні для людини, але повинні не забувати, що потрібно спускатися, так би мовити, на землю, так? Людина може приносити радість і емоційне задоволення, але у відносинах між вами є певна невизначеність. І, можу так сказати, є такий момент, що з цієї людини у вас немає конкретних планів, тобто є відсутність конкретних планів. Ця людина може бути в пошуках нових можливостей, але поки що не готова проявляти ініціативу чи вкладати зусилля в серйозні зміни. Це може бути період коли ця людина ще не визначилась. Тобто ми не говоримо, що це партнер, тому що ви можете загадати будь-яку людину, це може бути навіть подруга, друг, там, я не знаю. І тому ми не зазначали стосовно того, що це партнер. Тому ви вже дивіться ви по сигніфікації і взагалі по розказу, розклад, розказу моєму можете самі вже зрозуміти, про кого йде мова. Вкладатися в серйозні зміни людина не може, так можна сказати. І це період, коли людина ще не визначилась щодо свого ставлення до вас, чи до стосунків в цілому з вами. Тобто, якщо ми питаємо стосовно, як людина до вас ставиться, ну, так, знаєте, балансує, балансує. Не визначилася людина взагалі по відношенню до вас. Немає якихось чітких, зрозумілих планів, кроків, але погуляти, просто поспілкуватися, знаєте, це більше нагадує про друзів, про приємне спілкування, про взагалі якісь, ну, такі, не, ну, тут я не бачу серйозної людини, тобто ви не ображайтеся, якщо це стосується когось, кого ви загадали стосовно там партнера чи що. Тут людина полюбляє такі увеселительні, будемо так говорити, мероприятия. Тому, ну, не бачу я по цим картам, що людина якось так, знаєте, знає, чого вона прагне по відношенню до вас. Я би так сказала.